Заходить додому і відчувати запах їжі. Гляньте. Тут пельмені. Люся, точно не покупні, не морожені. Вивалила, притрусила Ні? цим мукою. Ні, ну це точно нормально, гляньте, які гарні. І тут. А тут знаєте що в кастрюлі? Мій улюблений суп. А ну ваші ставки який. Не борщ. Соляночка. Люся, огірки ті що треба там я надію? Там нема ще огірків, дім. А будуть? Я не купила всі Ти що, серйозно будуть оці галімі? Ні, треба йти в ногу скупляти. Люся хотіла кинути туди консервовані огірки, але ну, це не то. Туди треба квашені по-любому. За Хто не знав, ідеальна солянка тільки з квашеними огірками. Ну, Давай, все, тоді. Тоді йду в нову да. куплять огірки. Давай. Там же і, і мандарин, черни, і манд... о а, кстати мандарин да чого ж ти не набрала. Я би так би заїхав, купив би сразу мандарин. І... А я не хочу. А не ти? А чого? Та ні, я не зайнятий. Ладно, все. Я тоді йду в нову купляю ігорки, щоб кинуть солянку. а Люська поки варить пельмені. Буде дегустація вечері від дружини сьогодні. Да. Ми як зазвичай з коляном знімали сьогодні контент. Каляну плохо, Коль. коля коль. Коля напився, коротше, соєвих соусів. Ви давно просили, але ну, коляну щось дуже погано після соєвих соусів. Що ти скажеш, Коля? Ну це не вкусно. Це не вкусно. Друзі, знімали сьогодні соєві соуси, а, сирочки, отакі от, от, знаєте, в слайсах, до упаковки більше, ніж сиру. І пічовачку тріски. Напишіть в коменти, що ви чекаєте в першу чергу. Ну і плюс, друзі, нарешті. Буде су суспільна совмесна колаба з зіркою Тіктока, Люся приїхала до мене сьогодні в гості і знімали дієстацію Сушей. Так що ви давно просили, ми зробили. Колян, ну будь ласка, ну Колька, Ну Колян, та все добре. Ви, ви пішся, викакається. Чого ти переживаєш? Угу. Калян ще просто переживає через те, що нас кинув на бабки Райфайзенбанк. Ви мали зняти сколько 6 тисяч гривень е з Райфайзенбанка? Карточку вставляємо, суму забиваємо, підтверджуємо. Чекаємо, чекаємо загрузку. Він випльовує карточку, а гроші не видає. Коля дзвонить в Верфайзенбанк, а каже, а це не наші проблеми. розбирайте самі. Ми още не знаємо. Ми ще ніякого відношення до тих банкоматів не маємо. Так що, Коля, може, ти і за цього розписи? Чи все таки і за союві соус? Мені не дано все, друзі. Пишіть в коменти, що ви чекаєте в першу чергу. Соєві соуси, печень, тріски, сирочки, хохлом чи нашу суспільну слюску дегустацію <су> сушей. Привез мені кур'єру всмі магазину магазина із сільпо доставочку, переставшися ходити в магазин. Мені часто стало простіше по телефону замовляти, напишіть, як вам там ти паче безкоштовна доставка майже у всіх магазинах. Я і за тебе замовляю доставку із сільпо і знову з усіх магазинів. Але сьогодні вирішив вперше замовити фрукти. Подивимося, що вони кладуть. Бо так це єдине за чим я завжди ходив в магазин. Тому що я можу пощупати блін по мандарини. Замовив мандарини, банани і авокадо. Авокадо це ще проблема самому вибрать. Подивимося, що кладе сільпо. Так, от такі от мандарини. Я, мені каже, що це не ті, що замовляв, бо я замовляв найдешевший пакет гривень. На ті, а, це... а це похоже на всі, да? Ну, що це за мандарини мені порахували. Бо я замовляв мандарини звичайні, так. Да. Де тут? Сир, авокадо, хліб, банан, Мандарин. Ні, це оцей звичайний мандарин. Ну якийсь він такий, типу, дубовий. Мені казали, що це буде такий м'якейки, бо я самий дешевий замов. замав. це мандарини по 50 грамів Так, банани, друзі, банани. Ну, в принципі, ну зеленуваті трошки, да, Люська? Я б вибрав трошки жовтіші. І такі, і покоці. Да. Е, мандарини більш-менш, бананам дізлайк. І саме головне, які же ж вони поклали авокадо. Я там дві більш А це. А прийшла одна і помідори розсипались. Покажи. Помідори Ще? розсипались по пакету. От черік. Я замовив. Ну черік я не буду показувати, а тому чи? що черіки сідали нормально. А, а ви авокадо... порахували одне. А авокадо ти ж пам'ятаєш, що я, два, да, да. Да. я ж при тобі клас. А, два, дві штуки, так. Да. Авокадо. А вони порахували один. Дивіться, я не знаю, як оцінювати, але мені здається, що це фігня повна. Ну... Що скажеш? Дубовий. Дубовий. Хав. Це не хаос. Ні, можливо, це хаос. Ну дубовий, ну, ну ми дубовий. Такі б такі би не взяли. Коротше, друзі, отак. От не знаю, можливо, давайте спробуємо такі зробити тест доставок і супермаркетів і позамовляти реально фрукти, і подивитися, хто краще привезе фрукти. Сільпо по доставці фруктів ставлю, блін, 40, з да? Ну більш-менш, але ну авокадо я б такі точно б не взяв. І банани, я б точно вибрав краще. мандарини. Ну, нормальні мандарини. В Ця починаю правильно харчувати з цього року, бо я не буду вам показувати фотки без кофти. Вам здається, що я худий, насправді там все дуже печально. А ці 5 кілограмів, які я набрав на фастфуді, то не явна лишні. Сьогодні на вечерю. Ось ось кускус кус, і отаке от, от м'ясо з цими жовтими цвітними зеленими цвітними капустами, сир, помідори. Я за цей місяць перестаю, по перше, їсти мучне хліб, всякі оці от булочки. По-друге, я перестаю вживати цукор. Ну як ти я там, звісно, якщо фрукті якомусь цукор є, то я буду їсти фрукти, але от тіпа газіровки. Всякі печеньки, цукерки я в цей місяць їсти не буду. І можливо, якщо буде результат, а ну і ще із фіз-фіз всяких штук. Я буду робити кожен день 30 хоча б пресів і 30 отжимань. Все. більше ніхрена робити не буду. І якщо вдруг від з цього буде якийсь через місяць результат, то так і бить. Я вам через місяць покажу фотки до і після. Ну і плюс зроблю зважування. То тобто, зараз у мене скільки там, 77 кілограм. Далі? Зараз у мене 77 кг, кілограм. Що буде через місяць, зважусь вам зніму відос. Так що коротше починаю бить по спорту. Снідан. Я буду скоріше за все їсти яйце варене штуки дві, бо я і шматочок сиру, бо я оці от вісянки ще ж не їсть. А на обіди щось таке буду з собою на роботу. брати. Короче, фастфуди поки на паузі.